Шановні виборці, мої вітання! Сьогодні ми розглянемо питання стосовно того, хто є керівником і для кого саме є керівником відповідності обласних державних адміністрацій та виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, тобто чий статус вище. Відповідності до Закону України про місцеве самоврядування, глава друга зазначає про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, в яких зазначені делеговані повноваження, які в свою чергу є урядовими повноваженнями, представниками яких є органи виконавчої влади в Україні, тобто обласні державні адміністрації. Також Закон України про місцеве самоврядування в Україні зазначає в статті одинадцять, частина друга, про те, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад підконтрольні та підзвітні відповідним органам виконавчої влади, тобто місцевим державним адміністраціям, в питанні виконання делегованих урядових повноважень. Тобто статус обласних державних адміністрацій вищий, ніж статус виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Бо саме виконавчі органи сільських, селищних, міських рад здійснюють виконання делегованих повноважень, які зазначені в главі другій Закону України про місцеве самоврядування. Дякую за увагу. Юрій Дудка.